Доброго дня, сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами гібридна форма Алінка. Тут була прищепа, е, така зовсім слабенька. От в цьому році це от так вона, ну я трішки, звісно, вона не дуже сильно так розвинулася, але <clears throat> залишив я невеличкий такий от сигнальний врожай. Жовта ягода, така от молочно-жовта, е, пальчикова форма, хрустка, вона вже зараз, станом на зараз повністю достигла, дуже солодка. Подобається по своєму зовнішньому вигляду. Ось такий от колір, це, звісно, просто супер. Єдине, що тут ще нема такої врожайності, прищепа, звісно, я ж повторюся, була дуже слабенька. <clears throat> Але сортність вона підтвердила. Росте в мене два кореневласних кущика, я посадив. От, лоза вже тут також визріває. Я її постараюсь також сильно довго, на довгу обрізку не обрізати. Обріжу тут на чотири бруньки, думаю, кожен. Вона плодоносить добре з там перших бруньок. О, надалі буду, буду, звісно, спостерігати. Тріску на ній не було. Вона вже тут перевисіла. І сьогодні був дощ, ось, але вона попадала, дощ був раніше. О, також ну, не тріщить поки що в моїх умовах вона не тріщить. І на сонці не горить, бо там поруч взльот, ну я потім про нього зніму відео, коли він вже достигне повністю. <clears throat> То він горить на сонці, потрібно притіняти. А Алінка не горить. Хороша форма. Тут ми вже її, звісно, трішки посмакували, поскубали. От, дуже солодка, товарна. І особливо мені подобається її колір. Дуже класний колір. І дуже товарна позиція буде сто відсотків. Так, а це ще одна форма, форма крайнова, стара вже форма, довгожданий. Я на цьому кущику, звісно, зробив тут я прищепи частину. Але в цьому році, от, але поки що я лише залишив ще й довгожданий. Я б взагалі б його посадив би навіть цілий ряд, якби не його тріск. От, от сьогодні пройшов дощик, подивимось, як він себе покаже після цього дощу. Звісно, окремі грона тут вже вони достигли, можна знімати. Тобто є хороший цукор. Подивимося, як він буде по тріску. Знову ж таки, але, але <clears throat> він підтріскує, це раз. Е, лоза визріває трішки слабовато, це два. І він не дуже стійкий проти оїдіуму, це три.
Тобто при стандартних оприскуваннях може, може так от бути по лозі п'ятна оїдіуму, поки що їх немає, от, але ще не кінець сезону. От, тобто стійкість, звісно, бажала б, бажала б бути кращою, як на мене. А так, також мені подобається, є такий от молочний колір, він і урожайний, і товарний, хороше запилення. Звісно, як він там говорилося зразу, він не кишмиш абсолютно. Така от ягода, що запилена, тут є одна-дві кісточки, є стандартно, але хрустка, солодка, така от смачна, хороша гармонія в нього. От, але ж, а, якби не його тріск. Там навіть ще з оїдіумом можна там боротися, це якби не є такою великою проблемою, от, але от з тріском, звісно, проблематично. Ну, подивлюся я в цьому році. Дощик пройшов, він не дуже сильний, але, але на ягоду волога попала, тому будемо спостерігати, як він переживе цей дощик. От, але такий от, звісно, довгожданий, хороша форма, якби не тріск. Такий от довгожданий. Так, а це перед вами полуничний. Ну, таке от навантаження, окремі грона, он, та от грона, там, я думаю, десь до двох кілограм. І поруч там видно, що от. Я зараз спробую підійти. От рука моя, от грона. І там поруч також ось, ось грона, тут, тобто тут далеко, тут десь півтора до двох кілограм грона. Є менші, менші вже грони готові. Я його зараз е, зніму от, відео і вже буду розвантажувати кущик. <clears throat> Тільки станом на зараз він вже, окремі грона вже готові. Тобто я їх зніму, розвантажу, і ці більші грона швидше будуть достигати. Але попри таку, попри таке от навантаження, лоза визріває. Лоза визріває. Урожайний, товарний, от, але, чесно кажучи, ну, смак, не можу сказати, що да, мені дуже сильно подобається смак полуничного. От, але люди купують, їм подобається, ну і добре. От, мені ж, мені ж е, ще краще, мені подобаються такі от форми, де є урожайність, де є товарність, немає з ним ні жодних таких от проблем.
Він дає результат. Тобто кущик е, недаремно росте ця форма. <clears throat> Він віддячив за той, за ту працю, за той догляд, який йому було надано. От. І це мені подобається. Подобається, тому що, я ж говорю, є урожайність і товарність. Отакий от полуничний станом на восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, а це гібридна форма Мінор на прищепі. <clears throat> Е, Кореневласний кущик е, він ще молодий. В минулому році лише посадив, а прищепа, звісно, вже, зас- вже засигналила. Отакий от колір. Я думаю, він бу- може бути яскравіший. Ось є от ягодки яскравіші. От, але ж навіть зараз при такому кольору він вже дуже солодкий. Ось цю гронку ми вже доїдаємо. І я вам скажу, що ягода починає вже ось тут от вже втрачати свій тугур, вже заізюмуватись, тобто він вже перевисів. Перевисів. От, що мені подобається, колір, е, хороше запилення, форма не тріщить. Він попадав під дощі, от, вже був в ньому присутній цукор, тріску не було. От, і, звісно, смак. От, е, смак це, напевно, його головна перевага. Надзвичайно смачний виноград. М, Такий от класний, дійсно класний мускат. М, От й- він ну, цей сильний мускат, такий от як в ландиша, от, але мені е, він лан, набагато краще подобається мускат, ніж у ландиша. От. <clears throat> Дуже класна річ. Єдине, ну, можливо, тут же нюанс з при, ну, те, що це прищепа, да? Е, Єдине, трішки така от шкірка відчувається, отак як в ландиша вона може відчуватися, от, от так само в нього шкірка трішки при їді відчувається. От, але це можливо бути, <clears throat> тому що він е, прищеплений. От, поти вже, можливо, на наступний рік буде сигналка на корневласному, от, тоді вже м, бажано тоді, от, тоді скуштувати, як він, як він йде на корневласному. От, а так, поки що жодних нарікань, смак просто супер, запилення також непогане, колір також мені подобається. Тобто Мінор поки що лише одні позитивні емоції від нього.